Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В епоху суддів сусідні язичницькі народи постійно ворогували з ізраїльтянами. Та бували випадки, коли дехто з цих язичників приймали віру в істину Бога, і тоді ізраїльтяни вважали їх своїми єдиноплемінниками. Такою була моавітянка Руф, ось її історія. У Вифлеємі юдейським жив чоловік на ім'я Єлімелех з дружиною Ноемінню. У них було двоє синів – Махлон і Хіліон. Через голод Елімелех був змушений з родиною переселитися на поля Моавіцькі. Тим, там, на тих полях, Єлімелех незабаром помер. Його сини одружилися з моавітянками Орфою і Руф'ю. Прожили з ними не більше десяти років і теж померли. Залишилась вдова Ноемінь з невістками. Ноемінь, почувши, що Господь послав багатий врожай на землі ізраїльській, вирішила повернутися на батьківщину. Пішли з нею обидві невістки. Дорогою Ноемінь стала вмовляти їх повернутися додому. Вона сказала їм: «Ідіть, повертайтеся обидві до своїх матерів, нехай Господь учинить ласку вам за те, як ви повелися з померлим і зі мною», і поцілувала їх. Та невістки ридали і плакали, і не хотіли з нею розлучатися. Та все ж одна з них, Орфа, зі слізьми послухалась Ноемінь і повернулась додому. А Руф сказала: «Я житиму там, де й ти, твій народ буде моїм народом, твій Бог моїм Богом, тільки смерть розлучить нас». Ноемінь і Руф, прийшовши в землю ізраїльську, поселились в місті Вифлеємі і харчувались колоссям, яке Руф підбирала на зжатих ланах. Цього було досить для прожиття, адже в законі Господньому написано: коли збиратимеш збіжжя на землі твоїй, не дожинай до краю поля твого і залишене від жнива твого не підбирай, залиш бідному і прибульцеві. Це написано в книзі Левіт. Господь Бог винагородив Руф за її прихильність і шанобливість до своєї свекрухи. В ізраїльтян був закон: якщо хтось з них помирав, не наживши дітей, то найближчий родич мусив одружитися з удовою спочилого, і діти від цього шлюбу вважалися дітьми померлого. Цей закон називався законом діверства.
У цей час у Вифлеємі жив багатий чоловік Вооз, родич померлого чоловіка Руфі. За законом діверства Вооз одружився з бідною моавітянкою Руф'ю. Коли в них народився син Овід, жінки казали Ноєміні: «Благословен Господь, що він не залишив тебе без спадкоємця, нехай славиться ім'я його в Ізраїлі». Ноєміні раділа і була нянькою Овіда. Ім'я ж Овіда справді зажило слави в Ізраїлі, бо він був батьком Ієсея, батька царя Давіда. Амінь.